Вітаю вас, майбутні щасливі власники затишних будинків. Спеціально для вас я, Віктор Теличко, зібрав не просто команду будівельників, я створив компанію, яка зводить неймовірні будинки під ключ. Від проєктування до дизайнерського ремонту, внутрішнього оздоблення та введення об'єкту в експлуатацію. Наші ключові спеціалісти пройшли навчання та здобули досвід будівництва за кордоном. Серед розмаїття технологій ми відібрали найкращі. І тепер ми втілюємо в життя ваші найсміливіші ідеї. Будуємо з цегли, газоблоку, керамоблоку. Але сьогодні хотів зупинитися на двох основних технологіях, які зробили революцію в сфері будівництва. Незйомна опалубка – технологія, яка розроблена в Німеччині. До речі, матеріали ми привозимо звідти ж. Цей метод об'єднує в одному технологічному процесі зведення міцних стін, утеплення фасаду та монтаж внутрішніх гіпсових плит, що дозволяє зразу приступити до чистового оздоблення. Це єдина технологія у світі, що передбачає утеплення зовнішніх стін двісті, двісті п'ятдесят та триста міліметрів. Що це означає? Що при температурі на вулиці мінус десять градусів в будинку навіть без опалення температура буде триматися плюс дванадцять градусів. Отже, одразу при будівництві ми зменшуємо ваші витрати на опалення в чотири-п'ять разів. Звертаю увагу, що за цією технологією ми будуємо будинки навіть взимку. Каркасна технологія будівництва найоперативніша, порівнюючи з іншими технологіями. За чотири-п'ять місяців ви будете мати готовий будинок площею сто п'ятдесят — двісті квадратних метрів. Будівельні роботи за цією технологією можна проводити круглий рік і навіть взимку. Каркасний будинок тепліший, ніж дім з незйомної опалубки. І витрати на опалення будинку в двісті метрів квадратних не перевищуватимуть сім тисяч гривень за весь опалювальний період. Сьогодні в США, Канаді, Японії, Фінляндії та Норвегії більшість будинків зводять саме за каркасною технологією. Для кожного з вас ми індивідуально проєктуємо новий будинок, виключно під вас, в залежності від ваших побажань, потреб та фантазій. Ми впроваджуємо передові технології опалення, вентиляції, кондиціювання та системи «Розумний будинок». Ми зводимо будинки під ключ, а ви не витрачаєте свій дорогоцінний час на пошук матеріалів та контроль за роботою будівельної бригади.
З одних рук ви отримуєте бажаний результат. Затишний будинок вашої мрії. Віктор Теличко. Якщо будинок, то тільки затишний.